Компанія IMEX Хімгрупп на ринку України із 2009 року і за цей час стала одним із лідерів у виробництві лакофарбових матеріалів, розчинників, розріджувачів та змивок для професійного використання, охолоджуючих та склоомиваючих рідин, антикорозійних мастик та покриттів, автохімії. Сьогодні це група компаній в Україні та Чехії, що дає можливість створити замкнутий цикл у виробництві готової продукції під чотирма власними торговими марками «IMEX», «Autotrade», «Покраско», «Голдмастер». Сучасна атестована лабораторія заводу дає змогу контролювати використання лише високоякісної сировини та матеріалів, а також контролювати якість готової продукції. Уся продукція виробляється згідно з діючими нормативними документами. Також сприяють якості продукції впроваджені на підприємстві система менеджменту якості ISO 9001 та система екологічного менеджменту ISO 14001. Продукція компанії нагороджена золотою медаллю за конкурентоспроможність і високу якість у загальнонаціональному конкурсі «Вища проба». Завод розташовано на площі більш ніж 2 гектари. Він має виробничі та супутні приміщення площею 3,5 тисячі квадратних метрів, на яких виробляється більш ніж 2,5 тисячі тонн високоякісної продукції на рік. А широка мережа дилерів по всій країні здійснює швидку доставку продукції до кінцевого споживача. Склад сировини забезпечує зберігання 400 тисяч літрів хімічних рідин. Сучасне обладнання та технології виробляють найякісніші матеріали для покраски авто. Антигравійне покриття, що виробляє компанія, не поступається закордонним аналогам. А автохімія в аерозольних балонах стане гарним помічником в догляді за вашим автомобілем. Антикорозійні мастики та консерванти із кожним роком користуються все більшим попитом. Задля того, аби охолоджуюча рідина надійно захищала ваше авто, лабораторія ретельно контролює виробничий процес на усіх етапах виробництва та фасування охолоджуючих, склоомиваючих рідин, автохімії та використовує виключно високоякісну сировину з наявним складом зберігання понад 100 тисяч літрів. Активна піна для професійних та побутових автомийок вже зарекомендувала себе в Україні та за кордоном. Склад готової продукції гарантує надійні умови зберігання та відвантажить у найкоротші терміни товар до свого споживача. Склад пакувальних матеріалів зберігає тару та іншу комплектацію. Власне виробництво тари дає змогу виробляти ексклюзивну пляшку, що запобігає уникненню підробок та сприяє впізнаваності продукту. Цех виробництва та фасування розчинників, розріджувачів та змивок професійного та загального використання виробляють продукцію для усіх типів фарб іноземного та вітчизняного виробництва, а змивки професійно підготують автомобіль до покраски або очистять обладнання після роботи з лакофарбовими матеріалами.
Професійна команда, досвід та використання виключно високоякісної сировини та матеріалів дає змогу створювати продукт максимально конкурентоспроможної якості, що має попит не лише в Україні, а й за кордоном. Авторитет в автохімії. Якість гідна уваги.